Вітаю вас! Сьогодні 16 серпня, п'ятниця, надвечір'я. День пройшов, а день у нас 167-й із циклу 365 днів одного року. Практично найголовнішою темою сьогоднішнього дня було чітке відчуття різниці між тим, що було сказано, і як це зрозуміли. На цю тему, звичайно, здавна йдуть усякі розмови, і філософи, і лінгвісти. Лінгвісти говорять своє, філософи розказують, що вкладається ще смисл інший в слова. От. Та й поняття людини не завжди однакові. Був такий у дипломатичних стосунках, коли 40 термінів, які використовувались у дипломатії, толкування цих, пояснення цих термінів зайняло грубезний двохтомник. Кожен термін треба було так з усіх сторон обговорити, щоб людина, яка буде слухати, зрозуміла іменно те, що їй хотіли сказати. Бо саме коли йде непорозуміння, і йдуть найбільші сварки, найбільші кризи і політичні, і фінансові, і сімейні. От, так що якраз сьогодні в цьому відношенні мені довелося не один раз стикнутися з самими найспокійними і благими намірами, намагалася поговорити з бувшою однокласницею. Ну, це людина, яка росла разом зі мною, як кажуть, в одному середовищі. Приблизно ми були одного статусу. Потім, звичайно, життя розвело в різні частини, но по-любому ми спілкувалися і на побутовому рівні достатньо розуміли друг друга. І тут виявилося, що навіть такі прості речі абсолютно не завжди є доступними для взаєморозуміння.
Тому не вмикайте відразу негативні емоції, коли бачите, що є розбіжність, що взаєморозуміння ще може бути достатньо далеко від правильного. Вмикайте своє терпіння, намагайтеся знайти інші шляхи, довести свою думку до свого слухача, а емоцію приберігайте, щоб не розхлюпувати свою енергію і не втрачати взаємини. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і бережіть хороші взаємини взагалі з оточенням. Будьте здорові!